Заводська заточка. Сальце. Куда ж без нього? Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ніж від компанії Sencut, модель Slashkin. Поставляється ось такі картонні коробочці. Давайте відкриємо, подивимося на комплектацію. Цікавий чохол. Можливо використовувати навіть не тільки для ножа, а й для чогось іншого. Відкриваємо, дивимося, що там у нас. Макулатурка, стікер, ось такий стікер, мікрофібра, до речі, брендована. І, звісно, сам ніж. Відкривається фліпером або за шпиньок. Без будь-яких проблем можна маніпулювати однією рукою. Накладки у нас з склотекстоліту G10. Всередині перфоровані сталеві лайнера, можливо, вам видно. Кліпса глибокої посадки і переставляється з цієї сторони на цю також без будь-яких питань. Лайнер-лок в якості замка. І матеріал клинка у нас сталь D2. Вага 119,39 грама. Розміри 122,1, 34,7, 12,1 мм і по кліпсі 17 мм. Товщина клинка по обуху 3 мм. Довжина ріжучої крайки 83,7 мм. Накладки мають не надто агресивну насічку, але при цьому дуже цупко лежить ніж в руці і навіть, мені здається, мокрою рукою ви його точно втримаєте, повністю заповнює руку, хоч руків'я і не надто товсте. Також можемо використовувати ніж в більш делікатному хваті. Для цього у нас є повнорозмірний чойл, який вказівний палець лягає повністю і можемо більш детально щось акуратно там підрізати чи обстругати. Заводська заточка. Класичний тест з канапками. Свіжесенький батон. Ну, дивіться на товщину цього хліба. Сальце. Куди ж без нього? Довжини клинка повністю вистачає для такої роботи. Трішки огірочка. Ну, і давайте помідорку. Дивіться. Так.
Ми можемо її почистити від шкірки. Спробуємо, як цей ножик буде працювати по дереву. Одним помахом, бачите, ну, доволі непогано. Щось десь заточити. До висновків. Мені сподобався ніж, в нього чудова механіка, він класно лежить в руці, при цьому заводська заточка відмінна, має кілька видів хвату і загалом справляє дуже класне враження. До мінусів відніс би, звісно, ціну, тому що живемо в такий час, що хотілося б, щоб він коштував трішечки дешевше, але якісні речі, на жаль, коштувати дешево не можуть. Це щось середнє між фіксованим ножом і складним, на мою думку. Він такий виглядає брутально і, я думаю, що пристосований до більш-менш важких робіт. Тому що я ось на постійній основі користуюсь ось цим малюком. Він мені дуже подобається, але подивіться на розмір і, наприклад, зробити канапку цим ножем трішечки складніше. Тут більше лезо, шпиньок. Ну, зручніший він в роботі, але знову ж займає значно більше місця на кишені або у вас в сумці. Відцентрований просто ідеально. Дивіться, як клинок лягає між двома лайнерами. Знову ж таки, механіка настільки класна, що я сьогодні цілий день хожу і тільки отак клацаю. Дякую за увагу. Свою думку про цей ніж напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайку.